Доброго дня, мене звати Катерина, і в даному огляді я розповім про серію інверторних кондиціонерів Bosch Climate 5000i. Індекс I означає, що дану серію кондиціонерів можна підключати до мережі інтернет через додатковий Wi-Fi адаптер та керувати зі смартфону. Кондиціонер Bosch Climate 5000i має клас енергоефективності в режимі охолодження А3+, а в режимі обігріву А+. Такий високий рівень економічності також досягається за рахунок холодоагенту R32, який є максимально безпечним для здоров'я та навколишнього середовища. В даній серії доступна потужність 2,6 кВт, або як її ще називають дев'ятка, що є оптимально для приміщень до 25 квадратних метрів. Наступною буде дванадцятка, яка має потужність 3,5 кВт, чого буде достатньо для приміщень 30-35 квадратних метрів. Bosch Climate 5000i забезпечує комфортну температуру повітря, додатково очищуючи його навіть від алергенів. В моделі Bosch Climate 5000i вбудовано одразу три фільтри. Фільтр для пилу підвищеної щільності, фільтр холодний каталізатор, який додатково усуває формальдегіди, шкідливі гази та неприємні запахи, а також HEPA-фільтр з спеціальним біологічним ферментом. А функція іонізації повітря сприяє максимальному ефекту його очищення. Корисною також буде функція iClean, в момент активації якої відбувається термічна дезінфекція внутрішнього блоку. Така функція дозволяє запобігти утворенню та розмноженню плісняви. Моделі Bosch Climate 5000i можуть працювати і на обігрів при температурі на вулиці до мінус 15 градусів, а також мають режими осушувач повітря, вентилятор та автоматичний режим. Горизонтальні та вертикальні жалюзі створюють 3D-обдув та рівномірно розподіляють повітря по всій площі приміщення. Пульт дистанційного управління має вбудований датчик температури та функцію Follow Me, під час активації якої кондиціонер підтримує комфортну температуру першочергово в місці знаходження користувача. Для швидкого досягнення комфортної температури передбачений режим турбо. Активація функції Eco допоможе заощадити до 60% електроенергії, так як протягом 8 годин компресор та вентилятор працюватимуть в найбільш енергоефективному режимі. А для комфортного сну є режим тиша, під час якого компресор та вентилятор працюють з мінімальним рівнем шуму та відключені будь-які звукові сигнали.
Зовнішній блок має оновлений дизайн, білий колір корпусу та чорну захисну решітку зі сріблястим обрамленням. Модель обладнана функцією знепилення та самоочищення, а теплообмінник має стійке до корозії довговічне покриття Golden Fins. Ефективний, функціональний, з розумним керуванням Bosch Climate 5000i створить комфорт, який ви очікуєте.